Щоб любити, треба знати, а щоб проникнути в таку тонку й неосяжну, величну й багатогранну річ, як мова, треба її любити.
Загадка.
Чорнослив. Чорнозем. Кілометр.
Літопис. Олень.
Одинадцять.
Подруга.
Рукопис.
Помилка або помилка.
Приймати участь.
Брати участь.
Я вибачаюсь.
Вибачте мені.
По крайній мірі.
Принаймні.
Більше ста.
Понад сто.
Здавати іспит. Складати іспит.
Слідуючий.
Наступний.
На протязі.
Протягом. Крутитися, як білка в колесі.
Бути зайнятим.
Пекти раки.
Червоніти. Ані рудої миші. Безлюдно. Бісики пускати. Залицятися.
Байдики бити.
Нічого не робити.
Горобина ніч.
Дуже темно. Увага!
Гордіїв вузол.
Складні питання.
Пасти задніх.
Відставати.
Як парость виноградної лози, плекайте мову пильно й ненастанно, політь бур'ян, чистіша від сльози, вона хай буде.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за Її незалежність, за волю її.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.